Привіт, мене звати Олена. Шлях в дизайні, він уже досить довгий, такий уривчастий. Я люблю структурованість і просто пояснювати складне. Креативна практика, вона виклала в безкоштовний доступ курс по Figma. А там всі роботи у вас з перевірками, з відгуками, і дуже приємним таке теж відчувалося спілкування. Я вже <laughs> не відводила очей від вашої школи, бо я знала, що тут можна отримати класні професійні знання, структуровані. З'явилась пропозиція цього курсу ю ай ю екс. Я ні в якому разі не пожалкувала, це був <laughs> класний вибір. Цей курс приніс дуже багато знань, досвіду, спілкування. Дуже пощастило ще в тому плані, що були чотири викладачі. Ми змогли побачити різний погляд, різні підходи у викладанні, у роботі. Саме цей курс і в живому форматі я раджу, тому що дуже багато виноситься позитивних моментів, дуже багато досвіду, тому що ти працюєш над своїм проектом, ти бачиш, як працюють інші люди, викладачі дають аналіз кожної роботи, і ти навчаєшся вже не тільки на своєму проєкті, а і ще й на проєктах своїх колег-студентів. Тому враження найкращі.